Дивіться, я з вами згоден, і воно хай пройде. Але я думаю, що вам би було цікаво знати, скільки було, і за рахунок чого, і чого воно піднімається. І на яку хоча б різницю. Ви не хочете інформацію почути? Хочете чи ні? Що ми його тоді давайте в цілому приймемо і закінчимо. Шановні
Зимовий тариф чи всі.
Да чи ні?
Я думаю,
Я не зрозумів.
Ну, кажуть, що все далі не буду говорити.
Я
Я думаю, що треба все-таки його подивитися. Те, що ми, да. Те, що ми з вами прийняли рішення загальне створити комісію по це однозначно. Але совершенно верно, говоря російською.
обговорити треба кожен
Шановні колеги, значить, слідуюче питання – тариф на послуги власні. Олександр Миколаївич, я з вашого дозволу, поки ви будете пояснювати це, значить, всі ви, шановні, ходите в лазні в нашому місті, частні, державні і так далі. Ви знаєте, що менше ціни, ніж 100 гривень За час, даже так.
за час.
Даже так. Немає.
За час.
Тут пропонується без обмеження часу парілка душова. А? На 2 години? Ну, добре, що поправили. Бачите, я б сказав би, що даже на 2 години. Значить, 44 гривні 45 копійок. Чого виникло питання? Було 20 скільки? 20, 24 гривні. Тобто на 20 гривень приймається. Але ми прекрасно розуміємо, що баня комунального підприємства – це може єдине місце, де є можливість піти людям помитися з малим достатком. Тому ви дивитесь пункт слідуючий 15 гривень, якого не було передбачено зовсім, його раніше не існувало. Це зробити соціальні дні, де люди за 15 гривень вийти на ту себестоїмость, а може навіть в убиток за рахунок цих 44 гривень, щоб людина могла прийти, помитися в цій лазні. Оце ми виходили із цього. Які у вас думки будуть по цьому поводу? Я теж хотів би вашу думку почути. Да, прошу.
У меня такое ощущение, что здесь может быть обратный эффект от того, что количество людей может резко уменьшиться при повышении цены, общая сумма прибыли упадет. То есть вы можете получить обратную реакцию.
Я понимаю, но мы сегодня и прибыли и так там не имеем.
А чим опалюється?
Справа в тому, що оці за 15 гривень там не буде пару.
Но тут написано без бани.
Да. Це душевые.
Саша, їм сильно не натопиш, якщо ти з'їздиш.
Оце цими дровами вони топлять.
Ну, що то поле це дасть?
Ну, если честно, то мне кажется, это дорого. Ну, чисто по мне, да, потому что я в баню регулярно хожу.
40 гривен, да?
Я хочу сказать, что в Одессе, в Одессе стоит 50 гривен час.
И сколько баня стоит?
50 гривен час. Безлимитные, там есть тарифы для ветеранов, допустим, и для малоимущих. Там порядка получается 30 гривен. Но это Одесса миллионники, там достаточно высокие общие тарифы на все идут.
А у нас меньше 100 гривен.
Услуги.
Уровень.
Там може бути ціна за кількістю людей. А тут не так багато ходить туди, то і каже так,
Будет еще меньше, если еще меньше будет ходить.
Ні, ті, що ходять, то вони будуть ходити. Вони не будуть платити 100 гривень, вони будуть платити 45 гривень.
А яка кількість загалом приймається там щоденно чи по днях, ви можете сказати?
В середньому 1,5 тисячі гривень за вихідні.
В середньому.
1,5 тисячі за 3 дні.
І клієнти стабільно ходять.
Ті самі люди.
Одні й ті самі люди.
А ви з ними не цікавились, вони будуть ходити, якщо збільшити тариф?
Ні, та що ж цікавиться, якщо воно убиточно, що ж цікавиться, люди добрі.
Давайте будемо ходити, Питання всі по дворах, чи хочуть, дивитися.
Чи будеш ходити?
Я вам скажу одне питання.
Мислі,
Олександр Николаевич, подождіть. Ну ви ж не забувайте, що хороше ми діло робимо, я не спорю з вами. Ну давайте хоч тоді на ноль зробимо, щоб хоча б комунальне підприємство, хоч ви, ну не то, що вийшло з тих боргів, хоча б з боргів по зарплаті вийшло. Ми ж хочемо з вами, да, я розумію, що ми хочемо бути і хорошими, і хочемо, щоб і дороги якісь латалися, і дороги чистилися, трактора заправлялися, все. Я вам скажу таку ситуацію, що ми з вами, коли випав сніг, я не говорю те, що ми збирали гроші на грейдерування, ходили бізнесменів, що коли випав сніг, у нього запасу було солярки 100 літрів. 100 літрів солярки на комунальному підприємстві, коли випав сніг, було запасу. Добре, що люди були. Ну давайте будемо тоді що, собирати будемо.
Скажіть, будь ласка, ще одне, а як буде розмежовуватись, наприклад, там хтось слідкує, ті, що отримали квиток за 15 гривень?
Ні, ні, це буде два
Різні дні.
А, різні дні.
Два окремих дня додаємо.
Парнами палиться.
Ага, тобто
Серед неділі додаємо дні.
Тобто люба людина може прийняти душ за 15 гривень там четвер, скажімо.
Да.
Четвер, середа, четвер, мужський і женський день буде.
Мало забезпечено.
Після 6 часов до 9 вечора може бути.
Таким чином.
Менше послуги дати, менше затрат.
Там знаете, что можно сделать? Там можно разделить в разрезе дня. Первое, у вас все равно пара идет какой-то бесплатно, да? То есть затраты на растопку уже постоянно, условно постоянные расходы есть.
В рабочее время там никого нет.
Можно неэффективное время просто сделать более дешевым.
Никого нет.
В рабочее время никого не будет.
После 6.
Ні, ну чого, вони туди комуніст.
Так, інформацію отримали?
Ага.
Пенсіонер. Що він?
Ну, я бачу, таких возмущений великих немає по поводу этого. Так, следующий йдемо пункт. Давайте мы проговорим с вами. Так, що у нас дальше? Надання послуг, рятувальних послуг, копання ями при захороненні на кладовищі. Значить, до цього сума була 500, 500 було рівно, да?
500.
Ну, Олександр Миколаївич зараз добавить, якщо неправильно щось скажу. Ми порахували те, що ті люди, які копають ці ями на кладовищі, ну ви знаєте процедуру, що треба вдень копати, коли хоронять, і ночі не можна копати, і трактором не можна копати. Тобто є певна процедура. І причому, що літом копають за 500 гривень, що зимою, коли треба ломами, кірками і з фонарями, все.
Зробили вони прорахунок, ні на яку прибыль, ні на яку нічого не додавали. Ті люди, чотири чоловіки копають, комунальне підприємство їм ще приходиться доплачувати до заробітної плати, до того, що вони, ну, скажімо, фактично заробляють на цих роботах, і ще 1900 гривень в місяць.
Скільки люди їм ще доплачують?
Питання в тому, давайте відмовимося взагалі, щоб копали хто хоронить, хай собі копає, щоб таку послугу не робити. Тут питання стоїть не принципово, що ми тільки копаємо. Людина, якщо хоче, місце є, її визначили, є, вони наняли людей, вони можуть там і безплатно, хто там викопає. Хтось може за тисячу, за дві викопає. Тут питання не стоїть тому. Ми хочемо привести те, що якщо ми вже займаємося цією послугою, і людина в нас її замовляє, це не ми не зобов'язані людину, що вона в нас хоча б в місяць, ці люди окупали свою зарплату. Це теж соціальний проект, повірте мені.
Ну і за місяць моєї роботи ні одна людина не сказала, що я своїми копачами прийду і буду копати, розумієте?
Вони їм ніхто не предлагав просто.
Предлагали.
Колись я пам'ятаю, розмова йшла про те, що тільки порядкувати.
Ми не настаємо. Якщо ви маєте бажання, я вам
Ні, наоборот, більше,
Що було вам? Все це вичерпали,
У мене
і не хочете
Що я
Сусіди хтось, сусіди,
А якщо людини немає, чи
Це в селі, це тільки можна в селі знайти чотирьох чоловіка в місті.
Ну давайте, 4 чоловіка, що там на суму вийшло? 800 гривень, да?
804.
Ну це по 200 гривень. В сутки, в день, фактично.
Ну, може бути і дві ями.
Може бути і три.
Ну я не думаю, що вони за день викопають. Скільки максимум може викопати за день? Дві максимум можуть. Ну це, мабуть, вже треба, я не знаю, як там.
Але ні, справа в тому, справа в тому, що ми людей додаємо.
І то літо. А, людей додаєте?
Да.
Що?
Ну я вас чоловіка.
За день.
Ну я знаю, от на хуторі хоронять, приходять зранку.
А як треба дві, то ми додаємо людей.
Два чоловіка, до обіда яма готова.
Ну, треба ще дивитися, де ґрунти, там, де пісок у вас.
Там пісок, а там порідня.
Там пісок?
А там порідня.
Совершенно верно, яма копується до обіду.
Ну, Ну, два
Ну вони ждуть же там, поки його не опустять.
Подождіть, вони ж все і роблять, що я
я розумію, а яма.
Да.
Ми не говоримо за це за
Ну люди задіяні, вони ніде не можемо їх використати більше.
Я їх не можу забрати, вони там ждуть, поки не привезуть, поки не опустять, поки не зроблять ту могилу.
День там. Вони
Ну вони ж самі і закидають.
Да, вони повністю все одно.
Зарплата їх іде все.
Тут я вам скажу, знаєте, що ще? Ми навіть дивилися той факт, що, допустим, да, до обіду викопали, після обіду ми їх забрали і вони сміття збирають по місту. Уже за рахунок цього можна було б зменшити все. Але виходить так, що якщо вони вже задіяні, то вони там день. Вже нікуди воно у нас випадає це питання. Повірте мені, що ніхто на цьому гроші ніхто не хоче заробити. Але робити же ж, ну так, щоб, я розумію все, але робити, щоб він зараз ходив і ну, вже отвертку дай, дай цього, ну так теж ж не може.